Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Інсайдери стверджують, що Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять чотири і Halo The Master Chief Collection вийдуть на Nintendo Switch два.
Брехня.
Подейкують, що той Switch два анонсують сімнадцятого січня, а продавати почнуть третього березня за орієнтовною ціною в чотириста доларів.
Він з дуба впав. Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
V G C опублікували майже годину ігроладу Kingdom Come два, записаного з пі ес п'ять Pro.
Я просив тебе передати ручку.
Що? Коли?
Десь годину тому.
З попереднього огляду другого Kingdom Come від Play точка U A стало відомо, що гру спочатку перекладали не шлях бетрафи. Та й взагалі не українці. Проте Еш Бе Те вже згодились прийти на допомогу Вархорсам та спробувати пофіксити проблеми локалізації.
Є нюанс. Поглянувши в титри, а, стало зрозуміло, що не спілка Шлякбитраф працювала над цією грою, і в цьому вся проблема. Тобто, не знаю, яку саме частину виконували наші фахівці, але мені здається, що їх наче прикликали доробити і почистити за іншими локалізаторами, тому що так, Шлякбитраф зараз, і я дуже сподіваюся, що вони до релізу встигнуть ще трошки підрятувати, дорятувати. Все ж таки це проект на два мільйони слів, і шлякбитрафівці неймовірно малим складом у малі терміни навряд чи встигнуть поправити все-все-все. Докладаємося, долучаємося. Я сподіваюся, буде створений якийсь окремий Discord-сервер для наших фідбеків, щоб ми могли разом поліпшити локалізацію.
Вже сьогодні о двадцять третій нуль нуль вихідці із сі ді Projekt, студія під назвою Rebel Wolves, проведуть стрім презентації гри Dawnwalker.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Інтернетами ширяться чутки, що та сама таємнича гра з Developer Direct Xboxів – це Final Fantasy, але було б максимально неочікувано побачити там третій Half-Life.
Такого не буде.
From Software відкрили реєстрацію на бета-тестування онлайнового Elden Ring. Стартує воно з чотирнадцятого та триватиме до сімнадцятого лютого. Тільки для користувачів Xbox Series і PlayStation п'ять. Власників П К вирішили чомусь оминути.
Чому печаль нам в юності судилась?
До мережі потрапив новий трейлер другого сезону Кастелванії від Netflix. Прем'єра вже не за горами, шістнадцятого січня.
Злетіло наді мною, верещало.
А-ха-ха! Тепер ти вампір.
І це був Пітер. Ми з ним досі друзі.
Багацько чуток вирує навколо ймовірного ремейку Облівієну. Можливо, саме він і є тією самою таємничою грою з Developer Direct Xboxів.
А може і ні.
Хоча Windows Central стверджує, що це, можливо, буде якесь легендарне японське ай пі.
D M C is back!
Керманич сі ді Projekt Red розповів, що приблизно сотня працівників, що колись робили третього Відьмака, працюватимуть і над четвертим.
Ні, не може бути, вони б не зібралися без мене. Чому вони зібралися без мене?
Тим часом Rebel Wolves, вихідці із сі ді Projekt, провели трансляцію, презентацію гри The Blood of Dawnwalker. Багато тренділи, трошки грали музики та співали. Ну і показали сініматіка разом із парою секунд ігроладу, який, чесно кажучи, також виглядає як пререндер. Дати релізу не назвали, проте заанонсували окремий етер, де показуватимуть саме ігролад.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Свен Вінке повідомив, що наразі Ларіани повністю зосереджені над новою грою, а в компанії всіх змушують підписувати ен ді ей, аби ніхто раптом не розбовкав, що вони там розробляють.
Ви приймаєте умови ліцензійної угоди?
Подейкують, що Sega розпочнуть зйомки четвертої частини кіна про Соніка вже наступного місяця. Незери пообіцяли показати в цей четвер нового ігроладного трейлера Конана Варвара для Mortal Kombat один.
Sign with me and you'll be swimming in box office gold. Gold. You have my attention.
А ще нагадаю про турнір культу борщу, котрий перенісся на двадцять п'яте двадцять шосте січня. Всі деталі можете знайти в описі до відео. І не пропустіть момент, коли я його транслюватиму, бо це реально цікава подія у українській спільноті ем ка один.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
V G Entertainment таки показали трейлер свого нового проєкту Forest Reigns. Дати релізу немає, але є сторінка в Стімі,
Через дванадцять, вісімнадцять а...
Місяців?
життів.
Ммм, прив'яжете його до моєї машини і згода.
Ларсе, неси мотузку. Ви не пошкодуєте.
Уже починаю шкодувати.
Пізно, мотузка тут.
Мав.
в якій не вказано українського озвучення в списку доступних локалізацій, тільки текст.
Зал засідань погрозливо гуде.
Чути крики «Ганьба!».
Гра буде шутером від першої особи з елементами виживання та R P G, дія якої відбувається в постапокаліптичному Парижі. Показали пару нових кадрів кіна за мотивами Until Dawn. Повноцінний трейлер пообіцяли показати трохи згодом.
Я обіцяю вам.
До речі, той актор, що грав психолога, навіть вирішив не голитись для своєї ролі.
Сій, допоможи! Ти була права, ця борода огидна.
А далі?
Неначе борсук заліз мені на морду.
А далі?
І здох від сорому.
Netflix опублікували трейлери аніме-адаптації «Відьмак. Сирени з глибини». Прем'єра запланована на одинадцяте лютого.
I need coin, peace and quiet.
Frictional Games анонсували, що Soma, Amnesia Rebirth та Amnesia The Bunker вийдуть на Nintendo Switch. Проте поки не сказали, коли саме.
Як же тобі важко сказати «я не знаю».
Я не знаю.
О, мудро, дуже мудро, дуже.
Третій та четвертий Far Cry отримали підтримку досягнень в паровій крамниці дядька Гейба.
Ну, нарешті.
Capcom опублікували ігроладного трейлера Мей із Fatal Fury, котра доєднається до ростеру шостого Street Fighter вже п'ятого лютого.
Я не міг повірити власним очам.
Легендарний перший Doom змогли запустити в P D F.
Це нікому не вдавалося.
Нам вдалося.
Підписникам PlayStation Plus цього місяця дозволять заграти в God of War Ragnarok, Like a Dragon Gaiden, Orcs Must Die три та купу інших забавок, котрі щойно промайнули на ваших екранах.
Е, це все?
Усе?
Що скажеш?
Що ж, Джон, непогано.
Мережею поширюються буцімто точні приточні характеристики Nintendo Switch два.
Справді? Повірю на слово.
Ще з'явилося кілька чуток про ремейк Assassin's Creed Black Flag. Буцімто він має вийти цієї осені.
Справді?
Крім покращеної графіки, матиме нові механіки і покращені старі. Гра перестворюється на оновленому двигуні Envy.
Два місяці я його тулив, поки стулив.
У керманича Arrowhead Шеймса Джорджані
My name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio.
запитали, чи будуть у фільмі по Helldivers два якісь відомі актори. На що він відповів: звісно, тільки за умови, що вони гинуть в кадрі максимально швидко та жорстоко.
Зробимо все повільно і боляче.
Незери заанонсували свій Pro Competition. Посеред цього відео вони заховали два кадри рідкого Т тисячі та Brutality Конана Варвара.
Буває.
V G Entertainment в коментах до першого трейлеру Forest Reigns натякнули на таке можливе додавання українського озвучення.
Я вірю вашому доброму серцю.
Sega опублікували нового трейлера Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii, в якому детально розбирали бойову систему. І вона там насправді навіжена!
Команда на нервах, пане. Я не маю симпатії до вас, гидкі хробаки, і не маю терпіння прикидатись. Панове, цей абсурд мене добив.
Незери таки провели свого комбаткасту, де показали бафи Кітани через нові муви пастки, новий повітряний command grab Рейко, а ще Рейден тепер може кенселити свій заряд проджектайлів у дивні штуки.
Я знаю багатьох, хто вірить у ці надприродні штучки-дрючки.
Також, звісно, вони показали новий трейлер Конана та детально розібрали його ігролад. Одним словом, виглядає він як персонаж, в якого все є. Від бігу до відбивання проджектайлів, та ще й з відродженням а-ля Термінатор слеш Джейсон. Вийде він разом з усіма патчами двадцять першого січня.
Beware of Shang Tsung. He is a snake.
I know what to do with snakes.
І що найбільше мене засмутило, ти вбив мою змію. Усі просто шоковані тим, що сталося.
Nintendo таки офіційно запрезентували Switch два. І так вона виглядає майже ідентично тому, що зливали до того. Дати релізу портативки не назвали.
Спитайте у Зіброва!
А другого квітня вони проведуть окрему презентацію, де показуватимуть ігри спеціально під Switch два.
Хто тобі таке сказав?
Sony показали першого повноцінного трейлера кіноадаптації Until Dawn. Нагадаю, що прем'єра запланована на двадцять п'яте квітня.
Що, страшно?
Том Маккей повідомив, що витратив приблизно понад п'ятсот годин на озвучення Генрі в Kingdom Come Deliverance два.
Життя твоє бентежне. Сраку в жменю, пригода на двадцять хвилин.
Шість днів по тому.
Інтернетами поширюються чутки, що Microsoft анонсують нову гру Halo вже цього року.
Справді? Отак.
Xboxівський Developer Direct вже офіційно анонсований. А от про showcase Sony тільки пліткують, буцімто він має бути десь колись в кінці січня.
Ти в це справді віриш?
Так.
І ти теж.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.